Ліжко Аврора, масив буку. Це важливо. Представлена у різних розмірах, ширина 80 або 90 і різні довжини від 1,60 м до 2 метрів. Кольорова гамма, не дуже велика, але вистачає. Білий, як ви бачите, ось він. Також можна сірий, айворі, темний горіх та в натуральному кольорі. Ліжко комплектується або без шухляд, або з шухлядами, і вони на максимальну ширину і довжину ліжка. Ну, як ви бачите, короба шухляд в колір ліжка. Ліжко можна докомплектувати посиленим бортиком. Зборка універсальна, права-ліва, є декоративна заглушка. В комплектації є додатковий зйомний бортик. Він універсальний. Ставити куди захочете. Ну, наприклад, поставимо з цієї сторони. Дизайн цього ліжка дуже продуманий. Навіть якщо у вас є шухляди, ви їх не побачите, знизу все закрито.